Не висмикуватись. Тут Хазрі першим опинявся на м'ячі, прокидував м'яч, Паньків його зніс. І пенальті цілком таки закономірний призначає Пінейро. Але його ще потрібно реалізувати. Той же і Хазрі пробиває, і, на жаль, таки ми пропускаємо. При тому, що ми краще атакували, більше атакували, але проти пенальті Юрій Паньків нічого вдіяти не зумів. Сент-Етьєн в атаці. Дуже небезпечно. два нуль. Ну, два нуль відіграти вже буде дуже-дуже складно. Махді Камара на сімдесят другій хвилині. Гозон. Ковалець у штрафному майданчику приймає. Ковалець прострілює. Серія рикошетів. І таки так. Денис Безбородько один два. Безбородько забиває. Гол у ворота Сент-Етьєна. Рюф'є не хоче так одразу м'яч віддати. Задираку. Задирака по правому флангу підключає Кирила Ковальця. Пас назад. Пашаєв навіс у штрафний. Безбородько. М'яч зависає. Банада. Не вистрибує. Удар! А, удар! Це неймовірний гол Задираки! два два. Максим Задирака робить рахунок два два на дев'яносто другій хвилині матчу. Олександрія зрівнює рахунок.